Добрий день, як вас звати?
Доброго дня. Мене звати Niyara Nagayeva.
А як довго ви живете в Сімферополі, де ви народилися?
А, ну, мені двадцять чотири роки, я народилася а, тут в Криму. А, моя мама летіла сюди, а, коли, ну, ще вчора я повинна була народитись, а сьогодні моя мама летіла в Крим, і її не пускали, ну, на борт літака. І вона сказала: ні, в мене, ну, вже двоє дітей є, і третю доньку я народжу в Криму. А, і вона прилетіла, і така, ну, бойова патріотична жінка народила мене в Криму, цим я, ну, пишаюсь. А, в Сімферополі я вже живу вісім років, тут я закінчила вуз, а, Таврійський національний університет, а, і тут, ну, вже працювала, а, працювала рік в Києві, а, була в секретаріаті Верховної Ради України. Ось, ну, тобто політична кар'єра, ну, як така в мене, ну, склалась, можна сказати. А зараз я а, займаюся дуже приємними речами, це так для особистої душі, а, займаюся організацією весіль.
Ви закінчили політологію, ви політолог.
Так, так, так.
Спитаємо про те, що думаєте про так зване референдум, яке має в- в- відбутися <laughs> незабаром?
Ну, а, взагалі, на всі питання, коли, ну, до мене питають, як ставишся до ситуації, як ставишся до референдуму, як ставишся взагалі до політичної обстановки, я кажу, що це справжній бандитський безпреділ. А, ну, тому що такого, ну, безпреділа і в правовому полі, і в політичному полі, це дуже-дуже, ну, ображає мене як громадянина України. А, мене не запитали, я прокинулась вранці і читаю новини, ну, що Верховну Раду захопили. Я виходжу в місто і зр-, і зрозуміла, що а, центр міста перекрит, тут скрізь зелені чоловічки, яких ніхто не розпознає. І, ну, мене особисто дуже так, ну, напрягає те, що а, в моєму місті а, на мене дивляться люди, в яких а, у руках зброя, коли Крим, ну, завжди був таким дуже мирним а, півостровом. Щодо референдуму, ну, я вважаю, що це нелегітимний і неправдивий референдум, якого взагалі не повинно бути, тому що Верховна Рада, ну, Крима і ці, ну, самоназвані там прем'єр-міністр, так, і віце-прем'єри, вони, ну, роблять таке, ну, що не усвідомлює навіть той же росіянин або українець, який колись мріяв про те, що він, ну, буде у составі Росії. Але сьогодні кожного ранку ми прокидаємось і не знаємо, що нас очікує, коли ми вімкнемо телевізор або ми вімкнемо там, ну, інтернет. Тобто кожного ранку, кожного дня і ввечері станов-, ну, вечора становиться таке, що, ну, ніхто навіть уявити не може. Щодня захоплюються нові ч-, нові, е, частини військові, щодня щось блокують, щодня захоплюють якісь інформаційні потоки. А щодо телебачення, ну, взагалі відключили україномовні, ну, українське телебачення, і це, ну, дуже обурює, тому що, ну, немає, не мають права вони, тому що ми ще у складі України, всі, Розуміють, що гроші, зарплатню, ті, ті ж, я не знаю, депутати Верховної Ради, вони отримують всі гроші в українській національній валюті, і дотуємось ми з міста Києва, тобто, ну, бюджет йде з Києва, і, ну, я не знаю, як таке могло, ну, могло прийти на думку, що Крим відокремлюється від України і проголосимо там незалежність. А вчора ще прилетів а, ну, перший президент Криму Юрій Мішков, і що він тут робить, взагалі не зрозуміло, тому що Служба безпеки України, ну, заборонила йому в'їзд до Криму. Але, ну, зараз таке коїться, що ніхто не відчуває за собою правової якоїсь там відповідальності політичної, і ті політики, які в Києві сьогодні говорять, що ми не віддаємо Крим, там все буде добре. Ми побачили тут на прикладі Петра Порошенка, який першим приїхав до Верховної Ради, він йшов по вулиці Центральній без своїх охоронців, без супроводу міліції, просто у супроводі, ну, журналістів. І коли ми побачили, як його, ну, просто зустріли агресивно і неадекватно люди з георгіївськими стрічками, то, ну, було зрозуміло, що люди просто якісь там, ну, в неадекваті якомусь. Ось, коли, ну, заблокували е, спецпосланника Генсека ООН, в мене, ну, особисто в мене був шок, тому що, ну, я спостерігаю за, за ну, подіями в Сирії, в Єгипті, в, я не знаю, в Ірані, в Іракі, в Афганістані. І ні, ну, в жодній країні не було такого, щоб люди, ну, блокували міжнародних, ну, спостерігачів або СМІ, щоб пропадали люди, щоб зникали журналісти, щоб е, з'являлись якісь там блокпости, мінували поля. Ну, це дуже, е, з одного боку, смішно, тому що ми живемо в двадцять першому столітті у віці інформаційних технологій, у віці інформаційних якихось там війн, і, ну, розумію, що Росія, ну, в якомусь там каменному віці живе, тому що вчора з'явилася інформація, що в них навіть YouTube від, ну, відключили, щоб вони не мали змоги побачити, ну, справді там те, що коїться в Україні, і ці соціальні ролики, які там, ну, крутять по Україні. Ось, тому я вважаю, що це дуже-дуже, ну, якось неправильно, м'яко кажучи, і політика Путіна, ну, стосовно Криму, вона така, е, останні кроки для його політичної кар'єри. Сподіваюсь, що світ, ну, відреагує на, на це дуже адекватно і, ну, прийме там якісь міри.
Ви сказали, що сподіваєтеся, що світ адекватно відреагує, а думаєте, що українська держава що повинна робити зараз?
Угу.
І чи, во, і чи вона адекватно реагує?
Ну, думаю, що українська держава, ну, звичайно, не, не на одному рівні з точки зору військових якихось там, ну, підготувань або озброювань і так далі. Звичайно, наша армія, ну, дуже відстає від російських військових. Наприклад, в Росії, ну, є офіційна інформація про те, що оскільки, ну, автоматів Калашникова на кожного, там, ну, припустимо, воєнного, в них на п'ять років запаси патронів безперервного, ну, бою. Тобто, якщо вони будуть стріляти двадцять чотири години в сутки, то, ну, їм вистачить на п'ять років, на кожного. Звичайно, в Україні такого нема. Я, ну, думаю, що держава Україна повинна... М- повинна якось активніше підтримувати, по-перше, морально, тому що, ну, в нас, в кримчан, тут таке, е, ну, таке враження, що нас просто кинули і продали, про, ну, просто злили там, ну, якось так. Мені здається, що Майдан, який стояв в Києві три місяці, і, ну, та Небесна Сотня, яка, ну, покинула нас, вона повинна, ну, якось не просто стояли заради там визволення Тимошенко або там встановлення того, щоб Турчинов або Яценюк займали зараз, ну, такі посади, які займають. Насправді це дуже ображає весь український народ, тому що, ну, всіх мають за якихось там олухів. Всі думають, що всі прям стояли за Юлію Тимошенко. Народ стояв за зміни, народ стояв за демократію, народ стояв за те, щоб в Україні нарешті зрозуміли, що влада належить народу, а не якимось олігархам або політикам. На жаль, наші політики сьогодні цього не зрозуміли і не беруть приклад з тієї ж Грузії, так, де, ну, проходять реформи і де, ну, ми бачимо, як активно розвивається і сфера туризму, і політичні реформи, і реформи у сфері медицини, там, полі, ну, поліції і так далі. По-друге, що має робити українська влада, ну, мені здається, що якось не сидіти в Києві, це однозначно, тому що те, що ми, ну, можна побачити в Києві, так, ну, не можна побачити тут. Мені здається, що якщо видала Генеральна прокуратура України і суд постановив це рішення арештувати Сергія Аксьонова, звільнити там новопризначеного прокурора Криму, то це треба робити. Якщо вони не мають влади над ес бе у сьогодні та міліцією в Криму, вони мають приїхати, ну, я не знаю, є гелікоптери, є самольоти, хай що роблять, але, ну, арештовують, не просто там на словах, на, ну, на якихось там заявах, а хай роблять, хай приїжджають, арештовують. Якщо арештувати сьогодні, ну, п'ять, скажімо так, сепаратистів, інші вже задумаються, і, ну, такого не буде. І мені здається, що вони кажуть, що ось ми не віддамо, не віддамо. Ну, хто їх питає сьогодні? Сьогодні їх ніхто не питає, і те, що робиться у Верховній Раді, ну, Криму, це, ну, якось так очевидно, що їхню думку ніхто вже не враховує.
А скажіть, будь ласка, як буд, бу, виглядало би становище татар, якщо би референдум перейшло і це була Росія?
Ну, мабуть, у вас є інформація, що позавчора Володимир Путін особисто, ну, запросив до себе в Москву Мустафу Джемілєва. І там він пообіцяв, що кримським татарам дадуть національну автономію. Насправді це те, що, чого Меджліс всі двадцять три роки, там двадцять чотири, намагався, ну, від української влади, тому що ну, це наша батьківщина, в нас немає іншої землі, ніж Крим. І, ну, якщо згадувати історію, то в нас її відібрали, цю національну автономію, але з іншого боку, ну, ніде це а, не з'являється у документах. Єдиний документ, який сьогодні Російська Федерація, а, ну, скажімо так, заявила що стосовно Криму, це а, щодо зйомного житла. Тобто вони дозволяють все ж таки здавати зйомне житло на ну, южному, пів, південному березі Крима. Насправді це заробіток, але всі, всі зрозумі-, ну, вже зрозуміли, що сезону як такого не будуть. Що стосується кримських татар а, і мусульман, ну, в цілому, то мені здається, що тут будуть репресії. А, вони будуть, ну, не такими явними, скажімо так, як були в сорок четвертому, так і при Стали-, при Сталіні. Але сьогодні дуже багато друзів, які живуть в Дагестані, в Чечні, в я не знаю, в Краснодарському краї, десь, вони розповідають, що якщо ти мусульманин, в тебе є, як у євреїв, там в сорок другому, сорок третьому році, ну, році, ось така фотографія, в тебе є свій номер, і в тебе, ну, на тебе ведеться вся база. І якщо, наприклад, я жила за десять кілометрів від Сімферополя, а тут би проводилась, як в Сочі, Олімпіада, то я не мала права виїжджати в Сочі, тому що там проходить Олімпіада і міжнародні, ну, спостерігачі, спортсмени, журналісти і так далі. Я, я розумію сьогодні, що Путін каже, що ось в Москві строїмо там мечеті, ну там вільне пересування і так далі. Насправді ці репресії, які там проходять, ну, про це, звісно, не буду, не будуть говорити російські СМІ. А якщо і будуть намагатися, то, ну, доля журналістів, які е, намагаються там якось писати про демократично і говорити про це, то вони або зникають, або їх видання закривають, або їм погрожують і так далі. Тобто ось так. І я вважаю, що кримських татар неможливо купити пустими обіцянками. Наш народ сьогодні показав, що ми дуже мудрий народ, і ми знаємо, що таке ціна батьківщини і що таке ціна патріотизму. Щоб не сказали потім, що, ну, як в сорок четвертому нас звинуватили, да, мій народ, що ми там а, зрадники. Ми не зрадники, і історія вже це, ну, показала і доказала. А помилки Сталіна, ну, сподіваюся, що Росія, як правоприємниця Радянського Союзу, колись зрозуміє, що і вона сьогодні не, ну, не має права звинувачити, продовжувати звинувачити наш народ, чеченців, там, болгарів, там, нем, ну, німців, які, яких Сталін депортував з Криму і, ну, взагалі з території Росії. Ось.